Бочек, будеш їсти?
Да.
Тож вітаю всіх глядачів трансляції матчу між футбольним клубом Royal City та футбольним клубом 23. І одразу розпочинаємо з Хотинський. На Шпака віддає. Сергій з м'ячем віддає на Босонюка. Босонюк. Зараз. От. Братан. Зараз Royal City з м'ячем. Алексєєв розібрався з опонентом. Удар. Тут. Удар. Ковальчук рятує. І одразу на Алексєєва прямий м'яч. Удар. Сейв від голкіпера. Мамон обіграв опонента, віддав передачу, момент і 23, який шанс зараз має. Шпак помиляється, Ковальчук контролює, сон буде зараз грати. Алексєєв спробує відібрати м'яч.
Втроєм.
І Royal City повертає собі м'яч. Бовсунюк. Залишається м'яч у команди Royal City, не зупиняє арбітр гру. Бовсунюк розібрався з опонентом, наносить удар, кіпер рятує, Шпак на добиванні. Не забиває зараз. Бовсунюк, зараз боротьба. Повертає м'яч. Розібрався з опонентом Олександр. Правіше прямує м'яч. Шпак в дотик віддає. Босонюк. Алексей. По флангу віддає на Шпака. Шпак. Удар. Знову сейв від голкіпера. Черняхівський удар. Хороший. Жмурчук. Простріл. Стрільцов має забивати. Пробиває, але ні. Тут. Ой, як гарно зіграно Стрільцовим, вам не видно, але дуже гарний момент. Дав. Зараз момент. Передача лівіше. Стрільцов пробиває. Удар. Стійка зараз рятує.
Рогаліка.
Жмурчук сам має забивати.
Ой.
Зараз момент. Забиває знову Стрільцов. Зараз Черняхівський. Можна ударити, можна віддати. Пробиває! Забиває зараз Черняхівський. І виводить Royal City вперед на 10-й хвилині. Черняхівський.
Алексєєв. На Бовсунюка, Бовсунюк. Відбивається зараз. 23 момент. Мамон! Ковальчук рятує. Зараз свою команду. Момент! На зосі. Алексєєв. Прибирає опонента. Зберігає м'яч в власних ногах. І удар! Удар. Черняхівський по флангу є опція, але знову удар. Спроба.
Скоти, скоти, скоти. Та скоти.
Удар. Ковальчук спокійно контролює ситуацію. Перехоплення. Нагода, Ковальчук рятує. Повертає на Черняхівську знову. Тотальний контроль від Royal City. Зараз чудова передача від Стрільцова. Черняхівський дубль забиває. Черняхівський.
Черня бомбардир! Черня!
Черняхівський.
Черня! Черня! Черня!
17. Удар. Ковальчук зараз рятує. Гол забиває 23. І 2-1 рахунок. Передача вперед. Стрільцов. Не забиває тут Едуард, але зараз. Закидання вперед на Стрільцова. Стрільцов гарно обробляє м'яч. І 1 в 1 вихід. Але знову кіпер рятує. Передача назад. Гулій. Удар. Удар. Відбивається тут Royal City. Можна бігти, починати контратаку. Але ось тут грубо зіграно, але наші межі правил Стрільцов забиває. Робить рахунок 3-1. Шпак. Бовсун. По флангу віддає. Алексєєв прострілює. Шпак. Удар. Який гол зараз забиває Шпак. І робить рахунок 4-1. Потужним пострілом у верхню дев'ятку. Довга передача вперед. Мамон. Сам розвернувся. Мамон. Удар! І забиває 23. І робить рахунок 4-2.
Половині поля. В центр у нього є опція Хотинський. Хотинський спокійно на Мовсенюка, Мовсенюк вперед. Момент.
Кукуруза!
Поки без... Гарно розібрався з опонентами. Міхніцький по флангу віддає передачу. Мамон! Заявка на дубль! Мамон! Втрачає контроль Мамон, і це виглядало. Але в цьому епізоді він не забив.
Це як бабон. Ти що, Центр!
Удар. Хотинський рятує. На нього. Втрата контролю. 23 може бігти вперед. Стрільцов в боротьбі зараз поступається. Удар має забивати зараз Гулій. Ковальчук знову рятує Royal City у цьому моменті.
Всі завозвращають.
Є хет-трик від Черняхівського. 28. Хет-трик, хет-трик. Удар, який 23 з м'ячем. Удар, Ковальчук відбивається. Royal City з м'ячем, Черняхівський. Перехоплення, Гулій має забивати, Гулій! Так, є. Третій гол від 23 у цьому матчі. Удар! Відбиває. До речі, бачимо повернення Артема Чуліна після жахливої травми в минулому сезоні. Це дуже приємно, що все добре обійшлось. Черняхівський. На Жмурчука, Жмурчук. Удар, є гол. 6-3 рахунок. Да, Данджи Банджи. 6-3 в нашому поєдинку. Зараз Мамон.
І удар, удар, удар.
Передача чудова, нагода. Мамон. Дали, підскознувся тут. Залізняк. Алексєєв. Кована його спроба. Передача чудова. Залізняк. Удар.
Раз момент. Удар. Сельцов біля м'яча. Прямий удар. Удар. Ковальчук рятує знову. Ще один удар. Зібрався на замаху. Віддав лівіше. Хутинський. По флангу. Шпак. Удар. Кіпер рятує. Удар, Бовсунюк занадто високо. Ой-ой-ой, який хороший удар від сьомого номера футбольного клубу 23. І все, завершиться наш поєдинок з рахунком 6-3. Дякую всім за увагу. І вже через декілька хвилин очікую.